Привіт-привіт, мої любі колекціонери! Сьогодні я вам покажу шикарну модель, яку урвав один із моїх улюблених колекціонерів. Це парадний президентський автомобіль Lincoln Continental Quick Fix. Ця модель від Minichamps у масштабі 1:43 була випущена у 2004 році обмеженим тиражем. Всього 504 екземпляри. Давайте трошки попливемо по сторінках історії, та я вам розкажу, що я знайшла, яку інформацію про цей автомобіль. Це модель знаменитого президентського лімузина 1964 року, відомого під назвою Quick Fix. Ось кілька цікавих фактів. Quick Fix перекладається як тимчасова переробка. Після вбивства президента Джона Кеннеді в 1963 році на подібному Lincoln Continental цей автомобіль із номером SS100X був швидко модифікований для безпеки наступного президента Ліндона Джонсона, звідси і назва Quick Fix. Автомобіль було оснащено броньованими вставками, куленепробивним дахом і склом, що стало відповіддю на шокуючі події в Далласі. Це був один із перших прикладів серйозної безпеки президентських авто. Секретна служба США вирішила не створювати новий автомобіль, а модернізувати існуючий лімузин Lincoln Continental 1961 року, відомий під кодовою назвою SS100X. Було встановлено потужний двигун ручної збірки, двигун із високим ступенем стиснення та забезпечував на 17% більше потужності. Після всіх модифікацій вага автомобіля зросла до 9800 фунтів. Це приблизно 4445 кілограмів. Загальна вартість модернізації автомобіля становила близько 500 тисяч доларів, яку спільно покрили Ford Motor Company, її постачальники та уряд США. Модифікований лімузин повернувся до Білого дому в травні 1964 року і залишався в експлуатації до 1977 року. Наразі цей історичний автомобіль експонується в музеї Генрі Форда в Дірборні, штат Мічиган. Цей автомобіль є не лише технічним шедевром свого часу, але й важливим історичним артефактом, що символізує переломний момент в історії США. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, лишити коментар та, звичайно, підписатись на мій канал. Дякую.